Минулого тижня у місті працювала бригада комунальників, які лагодили людям вікна і двері, пошкоджені ракетними обстрілами, повідомив виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Працювали в тому числі використанням матеріалів, наданих благодійними організаціями. На даний момент, ну, практично все закрито. Також працювали над складанням актів пошкодженого майна. Нашою робочою групою, створено на базі Ж К Х, складено двісті двадцять сім актів.
Також протягом минулого тижня комунальні служби розчищали вулиці міста від снігу та посипали їх протиожеледною сумішшю.
Розчищали пішохідні виходи на дорогу. Сьогодні зранку працюємо над посипанням тротуарних доріжок та пішохідних переходів, роботи тривають.
Ми повинні розуміти, що за вами, якщо кожен зареєструвався в Дію, зареєструвався в громадській організації і таке інше, і отримає кошти, і поступово буде ліквідовані ті наслідки, то місця загального користування, громадські простори – це все за вами. Чого ми чекаємо під'їзди, так, буде забито, забито відповідними матеріалами, запінено тепло, але як і частина вікон треба ставити, двері вхідні треба ставити, в підвали двері треба ремонтувати, не тягнути, не ждати.
Пріоритетними завданнями в роботі управління з питань надзвичайних ситуацій залишаються захист населення, територій громади та допомога військовим. Так, минулого тижня у відомстві розглядали звернення громадян, які постраждали від ракетних обстрілів Російської Федерації.
Співпрацювали з волонтерськими організаціями, допомагали, організовували роздачу е, матеріалів будівельних, які нам надали волонтерські організації, за що, я думаю, ми всі їм дуже вдячні. Е, До такого чутливого ставлення до нашої громади, до мешканців. Е, Тому велика подяка.
Також міська влада розглянула численні звернення родин наших військових, які несуть службу у сто п'ятдесят третьому батальйоні щодо їх ротації. За словами начальниці управління з питань надзвичайних ситуацій Ольги Ткаченко, наразі ця проблема вирішена.
Гостро піднімалась, ми бачили всі на минулому тижні питання ротації нашої.
п'ятсот двадцять повідомлень надійшло від мешканців Шосткинської громади до сервісу «єВідновлення», проінформував виконуючий обов'язки відділу державного архітектурно-будівельного контролю Олексій Трегуб. чотириста дев'ятнадцять з них вже опрацьовано.
Також від е, мешканців надійшло дев'яносто чотири е, заяви. Із їх комісією на сьогоднішній день опрацьовано п'ятдесят дев'ять. Остаточне рішення прийнято, на жаль, тільки по чотирьох. Е, були е, ускладнення з системою е, надання довідок про несудимість, але це питання вирішено і на цьому тижні максимально опрацюємо заяви.
Сідайте, не без вихідних, без ночовки, включайтесь і працюйте.
Мобілізуйте цю справу. Всі п'ятсот двадцять чекають на допомогу. Всі п'ятсот двадцять.
Більше ста заяв прийняли спеціалісти Центру надання адміністративних послуг від населення, майно яких постраждало внаслідок ворожих ракетних обстрілів. Про це повідомила керівник відомства Софія Жукова.
Також було прийнято близько двадцяти заяв через власний застосунок «Дія». Допомога була надана щодо оформлення пошкодженого майна. Залишається питання, ще надаємо далі.
Я хотів би вас попросити, щоб ви тим людям, які допомагали зареєструвати пошкодження в додатку «Дія», щоб ви їх проаналізували, стелефонували, сказали, що там ви до, до кінця довели справу, чи не довели, оцю справочку підтягнуло, чи не підтягнуло, це є, чи нема. Допоможіть, продовжуйте вірніше допомогу.
Шість закладів середньої освіти Шосткинської громади активно долучилися до загальнонаціонального проєкту «Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч», який розпочався у грудні минулого року, повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Перший етап триває, до нього долучилися вже понад шістсот учнів закладів загальної середньої освіти. Змагання тривають з п'яти видів спорту – це футзал, волейбол, баскетбол, спортивне орієнтування та черлідінг.
Відкриття другого етапу планується двадцятого лютого. Також у дистанційному форматі триває обласний етап всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін. Не припиняють учасники освітнього процесу і допомагати нашим військовим.
Минулого тижня передали сім дронів, які були зібрані нашими фахівцями разом з учнями, і ще три дрони планується до передачі.
Underground – саме так запланував міський голова Микола Нога назвати укриття, яке облаштовують у школі-ліцеї. За його словами, це повинно бути не лише бомбосховище, а й сучасний навчальний простір.
Щоб це не просто було укриття, щоб це було місце, де можна отримати на нормальному рівні знання в надзвичайно складних умовах.
Очільник громади також висловив незадоволення тим, що попри наявність укриття у Собицькій школі було організоване дистанційне навчання.
Чого в Собичі не задіяно укриття? Ми потратили кошти своєчасно.
Ми готові надати такі можливості.
Ви готові, ну там холодно, голодно, все зроблено. Двох камінів вчасно ніхто не поставив, не організував цю роботу.
Микола Нога доручив керівникам освітянської та культурної галузі проконтролювати температурний режим у підвідомчих їм укриттях.
Ні пропозиції, що треба зробити, щоб там були нормальні кліматичні умови. Ну це не годиться. В холодне приміщення відправляти туди діток, які зовсім маленькі. Будемо допомагати спільними зусиллями на цій неділі, будь ласка, організуйтесь.